Намагання спільних молитов починаються раніше, і навіть із початку двадцятого століття, але перша така вже організована молитва і курована певною курією зі сторони католицької церкви починається із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тобто тепер маємо п'ятдесят п'ять років фактично такої організованої молитви в рамках октави, тобто вісім днів, тиждень плюс один день, молитов за єдність християн, це, як правило, починаючи від двадцять першого, від двадцять першого січня і потім оцей тиждень молитовний. Що дуже важливо для нас в Україні тепер, надзвичайно важливо показати єдність. Ми маємо і День Соборності, бачите, соборність взагалі слово церковне, собор. Ми зараз в соборі. Так от, ми говоримо про соборність, ми говоримо про єдність, ми говоримо про якийсь там такий солідарний, спільний кулак, ми говоримо про різні соціальні ініціативи. Ми мусимо говорити про матрицю, говорити, що в нас є єдиний Отець Небесний, і апелювати до цілого світу, що коли є біда, не лише Україна, а й інші мають проявити єдність зараз із нами, тому що всі люди доброї волі мають об'єднатися для того, аби е, ото лихоманство, яке розпочалося у Європі і в нашій країні під назвою війна, припинилося. Цього року, звісно, крім молитов за єдність християн, традиційних, до речі, е, як відповідальний за е, діалог між християнами е, від нашої церкви у Закарпатській області, я маю контакт з іншими відповідальними такої солідарності, такої е, співпраці Духовної ради міста Мукачева, міста Ужгорода, як у нас практично немає в жодному місті України. Ми дуже добре співпрацюємо римо-католики, греко-католики, реформати, Церква Живого Бога, інші деномінації долучаються. Маємо е, хороші зв'язки із е, е, місіанськими юдеями. Взагалі, е, в цей період е, такі ініціативи дуже потрібні, і ми їх реалізуємо в черговий раз. Кожного року ми маємо виокремлену тему. Цього року якраз ми маємо слова з притчі Євангелія від Луки з десятого розділу, коли один юнак приходить і питає Господа, яка найбільша заповідь, і Господь його питає, а ти що думаєш, як в законі написано? Він каже, люби Господа Бога всім серцем твоїм, а ближнього як себе самого. І потім йде притча про те, як треба любити ближнього. От ми сьогодні вчимося любити ближнього. І нашими ближніми є ті, які сьогодні дійсно залишили своїх рідних і пішли далеко, пішли у холодні окопи. Ми молимося за тих ближніх в особливий спосіб. І е, хочемо, щоб нашу молитву відчули е, всі ті наші ближні, е, які віддалилися, але не віддалилися від наших сердець.